Далі буковка Q. Е, Вона заміняє, ну, позначає на письмі м, звук К. Так, я вже казала, що букву К в- вони майже не використовують, або С е, в якості м, К вони пишуть, або Q.
Мгм.
Але Q такий специфічний має, м, <laughs> таке специфічне використання, вона тільки в двох буквосполученнях зустрічається. Е, е, Це, бачите, або отак Q U E, або Q U E. І читається воно відповідно як кі або ке.
Мгм.
У випадає, пам'ятаєте, у нас з Г таке було.
Да.
Оці гуї, гуе, вони читалися, якщо без двокрапочки, як гі, ге. Те ж саме відбувається з буковкою цією Q. У випадає, і ми читаємо кі і ке. Бо ми, е, чого вони так придумали? Тому що з е, буквою С ми не можемо з- позначити букву, е, звук К перед І Е. Воно на С перетвориться. А для того, щоб в таких випадках позначити звук К, використовується буква Q.
Queso.
Queso, так, сир іспанською буде queso. Вже якщо на базар підете, будете знати, що просить.
<laughs> Е, Ес, esquina.
Esquina, так, esquina – це кут, м, кут м, між вулицями, так, або кут десь в квартирі, в, в кімнаті, або кут дому який, як нас ще ріг кажуть, да, на розі, там тогось і сьогось.
Мгм.
Ось це вона esquina. Угу.
Е, Querer.
Querer, так, querer.
Е, aquí.
Aquí, так, тут у нас, бачите, наголос на останній склад, aquí. І,
Máquina.
а наголос де?
Máquina.
Máquina. Так, на наголос, будь ласка, звертайте увагу, це важливий елемент в іспанській мові. Е, Máquina. Máquina – це машина в сенсі механізм. Так, е, машина як с- засіб пересування була на минулому уроці, пам'ятаєте, як?
Мгм. Ні.
Coche було в нас таке слово, так. Тобто, якщо це машина, на якій їздять, то це coche. А якщо це машинка там швейна якась, ще там якийсь як механізм, так, то це máquina.
Мгм.
В даному випадку це от машинка для е, створення сиру, власне. В ній от воно там бродить, потім вариться, потім оце все. Да, máquina de queso, да, машинка для сиру.